Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про британський важкий танк дев'ятого рівня F V сорок два нуль один Chieftain Proto. Ця машина декілька днів назад з'явилася в прем-магазині, я її пропустив, тому що думав, що багато із людей не буде ним цікавитися. Але, як бачив, періодично в коментарях люди пишуть і запитують, чи я не робив огляд на нього. Тому я вирішив розібратися, подивитися на цю машину і зробити своєрідний огляд. Зараз це я все продемонструю, скажу свою думку на рахунок цієї машини, ну а чи купляти, чи не купляти, звісно, кожен вирішує для себе сам. Перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайку, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку, якщо перейти в магазин просто, то ми побачимо ці пропозиції в найліпшому, друзі. От, дивіться, набори із Chieftain Proto. Відкриваємо, дивимося. Тут ціни дуже високі, друзі, навіть сама мінімальна от ціна тисяча двісті двадцять чотири гривні. Тобто ви самі розумієте, мінімальний комплект. Е, танчик, до речі, цей у нас оцінюється в тринадцять тисяч одиниць золота, тобто повноцінна прем дев'ятка. Але сьогодні не про це. Давайте розберемо характеристики, подивимося на бій. От взагалі все повністю розберемо, які є плюси, які є мінуси і чи варто взагалі його брати. Для початку будемо розбирати, звісно, живучість і бронювання. Живучість у нас, е, тисяча вісімсот одиниць, тобто плюс-мінус стандартний показник, нормально. Бронювання корпусу вісімдесят, шістдесят, тридцять п'ять і бронювання башти триста п'ятдесят, сто десять, тридцять п'ять. Тобто з цього ми розуміємо, що в нас корпус буде пробиватись, а башта буде танкувати. Дивимося по факту. По факту у нас от під прямими кутами ен ел де сто двадцять, ве ел де сто п'ятдесят. Тобто, самі розумієте, буде це все пробиватися сто відсотків. Є от такі скоси, але все ж таки тут всього двісті п'ятдесят чотири і ніхто туди стріляти ціленаправленно не буде. В основному всі будуть влучати от сюди і пробивати по повній програмі. По башті у нас ситуація набагато краща, друзі, тому що дивіться, чотириста міліметрів, чотириста п'ятнадцять, п'ятсот, чотириста сорок чотири, чотириста одинадцять, триста сімнадцять, триста двадцять два, триста двадцять чотири. Бачите, тут немає слабких зон, чотириста п'ятсот міліметрів. двісті дев'яносто три. Оце найслабкіша зона, але якщо ви будете танкувати від рельєфа, тут є хороші кути, то навіть вона буде трішечки більше триста двадцять. Тобто, самі розумієте, важко його пробити в башту, але, але у нас є перше, це лючок. сто шістдесят міліметрів, він, е, доволі великий. Він доволі великий, його будуть періодично вам вицілювати. Плюс до того в нас, е, дах, дивіться, сорок міліметрів, тобто по правилу трьох калібрів буде заходити сюди від сто двадцятого калібру і вище.
Ну а сто двадцятий калібр у нас поширений, тобто ви розумієте, що дуже часто навіть в чоло можуть вам пробивати по правилах трьох калібрів. Це слід враховувати. По бортах, звісно, тут бронювання ніякого нема. Дивіться, от під прямими кутами скільки у нас тут дев'яносто, шістдесят міліметрів. Тобто, самі розумієте, навіть отак будете викручувати двісті сімнадцять, двісті шістнадцять, от отак уже будуть пробивати. Так, можливо, якесь влучання там буде, наприклад, або рикошет. Тобто, ви самі розумієте, відтанкувати щось можна, але це не та машина, яка буде бортами танкувати. Ну, по кормі все зрозуміло, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тобто навіть фугаси будуть заходити по повній програмі. Але башта броньована, від башти можна буде е, настрілювати дамаг. І це радує, це радує, тому що це хороша штука. Тепер давайте подивимося, перейдемо до вогневої потужності. Спочатку по снарядах, традиційно по Альфі у нас сто двадцятиміліметрова гармата. Середня шкода на підкаліберному стандартному снаряду і підкаліберному голдовому чотириста одиниць. Тобто, як для важкого танка, це такий стандартний показник, не дуже низький, але і зовсім не високий. Тобто, самі ви розумієте. Значить, пробивання стандартного базового підкалібера двісті шістдесят два міліметри на близьких дистанціях, на великих двісті сорок п'ять, тобто на п'ятисот метрах. І він летить тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Тобто комфортний снаряд, але все ж таки це підкалібр, друзі. Із доволі поганою нормалізацією, ви все розумієте, буде відрикошечувати дуже часто, це все зрозуміло. Підкаліберний голдовий тут ще краще, тому що він наносить так само чотириста одиниць шкоди, це все зрозуміло, але пробиває вже триста десять міліметрів на близьких дистанціях і на п'ятисот метрах двісті дев'яносто. Тобто на двадцять міліметрів втрачається бронепробиття. До речі, по швидкості польоту тут, звісно, більше, ніж у стандартного, тисяча триста п'ятдесят метрів на секунду. Взагалі прекрасно. Що в стандартного тисяча сто п'ятдесят прекрасно, що у голдового. По осколково-фугасних, тут, до речі, фугаси дуже круті, тому що вони мають підвищену шкоду п'ятсот п'ятнадцять одиниць і пробивають, тільки вдумайтесь, сто двадцять міліметрів. сто двадцять міліметрів у важкого танка, тобто прекрасні фугаси, які потрібно возити і використовувати на картонні танки. Це дуже прекрасний показник, сто двадцять міліметрів. Це як у таких, знаєте, непоганих ПТшок, можна сказати. Значить, дивимося далі. Скільки вони летять? тисяча шістдесят сім метрів на секунду. Також комфортна швидкість польоту, більше тисячі, взагалі прекрасно. Але, друзі, якщо по снарядах ми пробіглися і все в нас класно, все в нас зрозуміло, то по вогневій потужності не все так ідеально. Перше, дивіться, це в нас погана стабілізація, тобто вона від стандартного важкого танку нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті шасі і нуль тринадцять при повороті башти. Якщо сюди поставити, наприклад, стабілізатор, от, е, трофейний, покращений, Комплекс підвищення рухливості Т три, щоб апнути, наприклад, динаміку і ту саму стабілізацію, і допайок, звісно, ще можна, наприклад, бойове братерство, то ми приблизно отримаємо стабілізацію на рівні нуль п'ятнадцять в русі, нуль п'ятнадцять при повороті шасі і нуль нуль вісім нуль нуль дев'ять десь при повороті башти. Тобто стабілізація вже робиться більш-менш нормальною. Але все ж таки вона ідеальною у вас не буде, це сто відсотків. Тобто ви не зможете її зробити такою там ідеальною, як у фази, наприклад, чи ще в чогось. Ну ви самі розумієте, за що я кажу. От такі от у нас справи. Це один із таких величезних мінусів нашої машини. Час зведення два п'ятдесят дев'ять, так, це не катастрофа. Він також апнеться, але все ж таки, ви самі розумієте, в поєднанні з не дуже хорошою стабілізацією будуть такі невеличкі дискомфорти у вас у боях. Розкид на сто метрів в базі нуль тридцять п'ять, цей показник апнеться, десь буде нуль тридцять два нуль тридцять три. Середня шкода на хвилину в базі дві тисячі вісімдесят шість, тобто з е, гарматним досилачем, з е, допайком і всім іншим десь буде приблизно дві з половиною тисячі Д П М. Тобто стандартний, невисокий, просто стандартний Д П М для дев'ятого рівня. Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять, це, звісно, плюс. Кути класні, що задирається плюс двадцять, що опускається мінус десять. Від рельєфу будемо танкувати баштою, все буде добре. Звісно, є лючок, за який я вже говорив. Швидкість горизонтального пересування прицілу, тобто башти повороту двадцять вісім і шістнадцять, друзі. Тобто це стандартний показник як для важкого танку. Це повільно, це повільно, заряджання гармати в базі одинадцять п'ятдесят один. От така в нас є вогнева потужність, тобто по снарядах у нас все добре. У нас стандартна е, середня шкода на хвилину. У нас нормальна точність як для важкого танку, тому що це розкачається. Більш-менш нормальний час зведення, але погана стабілізація. І швидкість горизонтального пересування прицілу також недостатня. Тобто повільно буде башта повертатись, це не критично, звісно, але тим не менш. По кутах все в порядку, мінус десять плюс двадцять. По живучості, якщо підсумувати, все зрозуміло, корпус пробивається, башта буде відтанковувати, але сорокаміліметрове чоло і сто шістдесятиміліметровий лючок. Також все зрозуміло, є слабкі зони. По скритості нема ніякого сенсу дивитися, тому що в базі шість і п'ять у нас нерухома машина і три двадцять п'ять під час руху. Тобто важкий танк, нічому тут дивуватися. До речі, в нас непоганий, як для важкого танку, огляд триста дев'яносто метрів. Це доволі непоганий, а можна сказати, й хороший показник. І дальність дії зв'язку сімсот вісімдесят два метра. От таку ми машинку маємо, друзі. Тобто, якщо вона, наприклад, буде колись фігурувати за золото або ще десь, то я її обов'язково для себе візьму, тому що на ній я точно б катав. Ну, от, наприклад, у неї непогані характеристики, розумію, що вона не сама е, хороша там і так далі, і так далі, але тим не менш, наприклад, багато хто говорив, що Т Л сім погана ПТшка, от американська дев'ятого рівня. Я її придбав за золото, коли вона була, і вона мені дуже сподобалася. Я на ній катаю, ви періодично бачите бої, доволі непогані настрілі. Так, там також стабілізація погана, але там барабан, там е, хороша голда, та й ББшки також дуже часто використовую. Коротше кажучи, вона мені зайшла. Це на любителя, знаєте, танки вони на любителя. Буває, одному не заходить от якась машина, а інший каже, я кайфую від неї там взагалі от крутяк. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати ті, у кого є ця машина, ця техніка, ваші враження, ваші відчуття. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.